Доброго вечора. 10 вересня. Тут сонечко. Ось тут у нас наче насуває на дощ, мабуть. Але прийшла я на город за залишками. Остатки сладкі, так? Ось огірки ще. Вже я думала, що ми, як приїхали з відпустки, зібрали вже останні огірки і вже все, наїлися. І я би ще зараз їх вже і не зривала, тому що ми ще і ті не з'їли, і заквасила я баночку. Але ось вже залишати їх на кущику буде, ну, вони ще більше переростуть. Ось ще огірки знімаємо 10 вересня. Їмо ще свої огірочки. Добре, звичайно. Але я вже думала, що тут нічого і не буде. А ще є ось. Ще трошки маємо. До речі, ось не встигаю я їх з'їсти, не встигаємо, да? Як зберегти огірки подовше, щоб їх ну, вистачило довше, щоб вони не пропали, не викидати. Я беру.